Шановні колеги, сьогодні у нас засідання методичного об'єднання вчителів гуманітарного циклу, на якому наша колега, вчитель української мови і літератури Слободяник Вікторія Вікторівна презентує нам свій майстер-клас з її проблемного питання «Творче моделювання уроків української мови і літератури з використанням ІКТ».
Відомий мандрівний філософ Григорій Савич Сковорода вважав, що людина протягом життя має шукати і знайти щастя. Звичайно, школа не знає, де воно знаходиться, але її завдання – підготувати дитину до пошуків, тобто випустити у самостійне доросле життя із належним багажем знань. Сучасне життя розвивається бурхливими темпами, тому відбулися вагомі зміни у системі освіти. Учитель, навіть найталановитіший, уже не може бути єдиним джерелом інформації. Особливої актуальності набувають проблеми формування творчої особистості, виховання молодої людини як громадянина на основі оволодіння гуманістичними цінностями і нормами демократичної культури. Інтерактивні технології на уроках української мови та літератури є важливим складником особистісно орієнтованого розвивального навчання. Найхарактернішою ознакою такого пізнання є те, що активним співтворцем навчального процесу стають самі учні. Вони є суб'єктом пізнання. Кожен школяр долучається до групової діяльності. Учень і учитель є рівноправними, рівнозначними суб'єктами навчального процесу. Вони спільно визначають мету діяльності, об'єкт, суб'єкт, засоби діяльності, результати навчання. Під час такого спільного пошуку здійснюється обмін думками, знаннями, способами діяльності, внаслідок чого відбувається рефлексія, оцінювання здобутих результатів. Учні усвідомлюють, чого вони досягли на певній сходинці пізнання, що вони знають, уміють, як виражають своє емоційне ставлення до об'єкта навчання, як володіють оцінними судженнями, як збагатився їхній особистий досвід творчої діяльності. Реалізація інтерактивних технологій на уроках української мови має конкретну мету – створити комфортні умови навчання, за яких кожен учень відчуває свою успішність, інтелектуальну спроможність. Завдяки ефекту новизни та оригінальності інтерактивних методів при правильній їх організації зростає цікавість до процесу навчання. Застосування інтерактивних технологій вимагає старанної підготовки учителя та учнів. Вони мають навчитися успішно спілкуватися, використовувати навички активного слухання, висловлювати власні думки, бути переконливими, толерантними, розуміти інших. У своїй роботі я використовую наступні сучасні інтерактивні навчальні технології в тих моделях, які доцільно застосовувати у вивченні української мови.
Розпочинаючи з 5 класу, учні знайомляться з такими формами роботи, як асоціативний кущ, сенкан, ажурна пилка. Невід'ємною частиною роботи є роботи в групах, парах, призначення учнів-консультантів для роботи зі школярами, які мають труднощі. Також дуже активні групові методи, робота в парах. Ця технологія особливо ефективна на початкових етапах навчання учнів роботі у малих групах. Її можна використовувати для досягнення будь-якої дидактичної мети. Робота в парах дає учням час подумати, обмінятися ідеями з партнером і лише потім озвучувати свої думки перед класом. Вона сприяє розвитку навичок спілкування, вміння висловлюватися, критичного мислення, вміння переконувати і вести дискусію. Робота в малих групах. Вирішення складних проблемних ситуацій, що потребують колективного роздуму, набуття навичок у спілкуванні та співпраці. Застосовую наступні прийоми: діалог, синтез думок, пошук інформації, коло ідей, спільний проект. Інтерактивні технології колективно-групового навчання. До цієї групи відносяться інтерактивні технології, що передбачають одночасну спільну роботу всього класу. Наприклад, велике коло. Учні сидять по колу і по черзі за бажанням висловлюються з приводу певного питання. Обговорення триває, поки є бажаючі висловитися. Мікрофон. Це різновид великого кола, де учні швидко по черзі висловлюються з приводу проблеми, передаючи один одному явний мікрофон. Цей прийом я використовую як у груповій, так і у фронтальній роботі із учнями. Мозковий штурм. Якщо вчитель збирається на занятті застосувати даний метод, він повинен чітко усвідомлювати, чому саме цей метод було обрано і яким чином втілилися всі його ідеї. Гра. Як інтерактивний метод навчання, доречно звернути увагу на такі методи, як ділові та рольові ігри. Адже саме під час використання методу дидактичної гри спостерігається підвищення інтересу до предмету. Ігри на заняттях допомагають практично застосовувати знання. Ігра – це самостійна діяльність, в якій учні вступають у спілкування з однолітками. Тривалість гри може бути різною, це залежить від мети, якої хоче досягнути вчитель цією грою. Не дивлячись на морози за вікном, у нашому класі розквітла чудесна рослина. Це не просто квітка, а квітка знань, яка буде наповнюватися вашими знаннями, вміннями та гарним настроєм. Для того, щоб налаштуватись на позитивну роботу, я пропоную вам написати на стіках, чого ви очікуєте від сьогоднішнього заняття. Особисто я очікую співпраці, Будь ласка.
Я очікую взаємопорозуміння.
Дякую.
Я очікую дізнатися щось нового.
Щось нового.
Я очікую дізнатися нових методів навчання.
Дякую.
Я налаштована на творчість.
Дуже добре.
І я хочу атмосфери доброї і дружелюбності.
Дякую.
А я очікую позитивної атмосфери.
Пропоную вашій увазі аудіозапис поезії Ліни Костенко «Крила» у виконанні Богдана Ступки. Ти можеш даже чути.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має.
Скажіть, будь ласка, яке загальне враження склалося від цієї поезії Ліни Василівни?
Ніжність, ліричність, роздуми над життям.
Дякую.
А у мене поезія викликає сум, навіть сльози з'явилися на очах. Ну, мабуть, це пов'язано із тими подіями, які зараз на Україні.
А зараз методом гронування запишемо, які людські якості, на вашу думку, найважливіші і найпотрібніші в нашому житті. Будь ласка.
На мою думку, це щирість.
Дякую.
На мою думку, це правда.
А я думаю, що це чесність.
Чесно. Будь ласка. Дякую.
А для мене людські крила – це сім'я.
Дякую.
Я вважаю, що це кохання.
Дякую.
А для мене це мир.
Дякую за ваші відповіді. Дійсно, всі ваші думки і висловлювання дуже являються цінними у нашому житті. Адже крила – це символ духовності, багатства думки, емоційного піднесення, могутності, незалежності і впевненості. У греків крила символізують любов і перемогу. Давньогрецький філософ Платон вважав крила символом розуму. Їх зображують на взутті, як у Меркурія, що означає здатність до величезного духовного піднесення. У п'ятому класі, після вивчення казочки Василя Королів старого Хуха Маховинка, я пропоную діткам оглянути, наскільки вони уважно запам'ятали зміст цієї казочки. Використовую тестові завдання. Перед вами питання, які мають 4 відповіді. Кожне запитання 4 відповіді варіантів, але ви повинні обрати лише одну. Перше питання. Коли народилася хуха? Влітку, навесні, взимку чи восени? Як називали хуху в родині? З ким порівнювали маленьку хуху? Яких хух не буває? Всі хухи не люблять. Плач хух нагадує.
Яка біда спіткала маховинку? Восьме питання. Що гнітило хуху в затишному хліві? Дев'яте. Яке нещастя трапилося в хліві? Десяте. Чому дід лісоруб напав на моховинку? Чому моховинка врятувала діда? І останнє 12. До чого закликає ця казочка? А зараз обміняйтесь, будь ласка, своїми зошитами. Візьміть олівчики і перевірте роботу сусіда. Коли народилася хуха? Влітку. Варіант А. Як називали хуху в родині? Правильна відповідь Б. Мізинчиком. З ким порівнювали маленьку хуху? З кошеням. Варіант А. Яких хух не буває? Г. Всі хухи не люблять Б. Вовкого. Плач хух нагадує Б. Писк мишей у полі. Яка біда спіткала моховинку? В. Вона залишилася без домівки. Що гнітило хуху в затишному хліві? Правильна відповідь В. Життя без рідного товариства в чужій стороні. Яке нещастя трапилося в хліві? Заплуталася лиска. Варіант Б. Десяте. Чому дід лісоруб напав на моховинку? Правильна відповідь Г. Він вважав її нечистою силою. Чому моховинка врятувала все ж таки діда? Б. Шкода стало старого. І 12. До чого закликає ця казочка? Варіант Б. Робити добро і не пам'ятати зла.
На уроках української літератури в 6 класі у нас щоуроку присутня неуважна учениця, це Марійка Допитлива, яка постійно ставить запитання дітям, задає їм завдання. Ось і сьогодні вона чомусь була неуважна. Вона послухала поему Миколи Вороного «Євшан Зілля» і ось що зрозуміла. Князь Ярослав Мудрий усиновив половецького хлопчика-сироту. Коли він виріс і став прекрасним сильним юнаком, половці захотіли його викрасти, тому підіслали ворожбита співця. Той чоловік зачарував хлопця своїми піснями, ще й дав понюхати євшан зілля, через що той одразу забув свого названого батька і втік у степ. Тоді половецький хан упізнав юнакові свого зниклого під час походу сина. Виправте, будь ласка, цю розповідь за допомогою клоуз-тестів. Давайте перевіримо, наскільки ваші відповіді правильні. Перед вами клоуз-тести із відповідями. Будь ласка, Надія Миколаївна.
Микола Вороний узяв історичний факт про полоненого сина половецького хана із літопису.
Уже у багатьох поколінь українців, і не лише українців, Шевченко означає так багато, що ми думаємо, ніби все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами, в нас. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпне і нескінченне. Волею історії він ототожнений з Україною разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові болі та думи, стаючи до нових скрижалей долі. Хай же й сьогодні і в наступні роки розбудови української держави опікає промерзлі наші душі огнем словесний Шевченко. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах. І на оновленій землі, над ланами, широкими полями, вільними містами і селами, як весняні води могутнього Дніпра, лине вічно жива в народі слава великого Кобзаря. На узагальнюючому уроці у 9 класі тема уроку «Світова велич Тараса Григоровича Шевченка». Підібрано епіграф до цього уроку.
Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Доля переслідувала його в житті, стільки лиш могла. Та вона не зуміла перетворити золота його душі у ржу. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Іван Франко.
На узагальнюючому уроці, як правило, дуже популярна це гра або літературна вікторина. На сьогодні я представляю літературну вікторину у гостях у Тараса Григоровича Шевченка. Мета цього уроку – оглянути творчу, поетичну спадщину, його малярський доробок, драматургію і удосконалювати навички учнів, систематизувати всі знання з приводу біографії та творчості. На екрані 6 номінацій. В кожній номінації 5 питань, в залежності від їхньої складності. Вас об'єднано у дві команди. По черзі кожна з команд обирає номінацію та питання, на яке буде даватися відповідь. Якщо відповідь правильна, у своїй картці оцінювання ви ставите кількість балів 100, 200, 300, 400 або 500. В кінці гри ми з вами підіб'ємо підсумки і виділимо переможця. Будь ласка, перша команда.
Заслання поета, категорія 300 балів.
300. Які умови були пред'явлені Шевченку, коли він потрапив в Оренбурзький корпус? Ваша відповідь?
Писати і малювати заборонили.
Це правильна відповідь. Заборонялося і писати, і малювати. Друга команда, будь ласка.
Літературна спадщина на 500.
На 500. Скільки творів входить до збірки «Кобзар» сьогодні?
Ми готові.
Будь ласка.
286.
286. Це правильна відповідь. Перша команда, будь ласка.
Номінація «Дитинство Шевченка» на 300 балів.
На скільки балів? На 300 балів. Скільки років Шевченко пробув у кріпацтві?
Не 26, ні.
Ми готові. 24 роки.
Дійсно, це правильна відповідь. 24 роки. Друга команда, будь ласка.
З якого це твору на 400 балів?
Чи я знала, ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця. З якого це твору?
Ми думаємо, що це поема «Великий льох».
Якась була на 100 балів, на 100 точно ніхто не брав.
Правильно, відповідь. Запишіть, будь ласка, свої бали у оцінювальну картку.
Ну, все одно.
Будь ласка, перша команда.
Давайте дитинство Шевченка на 100 балів.
На 100 балів. Дівоче прізвище матері поета. Ваша відповідь?
Головенко може.
Правильна відповідь – Бойко. Катерина Бойко. Друга команда.
Літературна спадщина на 400 балів.
На 400. До якої поеми стали епіграфом слова з Біблії? Коли хто говорить «люблю Бога», а брата свого ненавидить, лжа оце.
У нас відповідь готова.
Будь ласка.
Ми вважаємо, що це епіграф до поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Дякую, це правильна відповідь.
Номінація дитинства Шевченка 200 балів.
З ким познайомився Шевченко в літньому саду в Петербурзі?
Ти знаєш? Що я дуже думаю, що
Ми вважаємо, що з Іваном Сошенком.
Це правильна відповідь. Дійсно, із Сошенком. Друга команда.
Літературна спадщина на 200.
На 200. Назвіть перший твір Шевченка історичної тематики.
Ми думаємо, що все ж таки це поема «Гайдамаки».
Іван Підкова. Це неправильна відповідь.
Поезія Кобзаря на 500 балів давайте.
На 500 балів. Яким псевдонімом підписував повісті Тарас Григорович Шевченко?
Я знаю, це Дармограй.
Ваша відповідь?
Кобзар Дармограй.
Дійсно, це правильна відповідь. Друга команда.
Так, заслання поета на 300 балів.
300 було.
Може, вже немає.